Як зазвичай, почнемо з безпекової ситуації. На жаль, ми маємо на сьогодні велику ракетну масовану атаку по всій державі і досталося Дніпропетровської області. На сьогодні у нас були прильоти по Павлоградському районі, досталося і пошкоджені приватні будинки, багатоповерхові будинки. На жаль, маємо на цей час одну загиблу людину, це жінка 43 роки, яка гуляла в сквері. Щодо цифрового розвитку, то нам приємно прозвітувати те, що Мінцифра підвела підсумки минулого року, і Дніпропетровщина третій рік поспіль посідає першу сходинку по темпу цифровізації регіонів. Серед інших регіонів було додано дуже багато нових показників, нам додалися і показники з цивільного захисту, з охорони здоров'я. І плануємо, що на 24 рік також Дніпропетровщина втримає пальму первенства, да, і ми зможемо і надалі подолати всі виклики цифровізації, що у нас відбуваються. Взагалі-то вимірювання проводилося по 8 основних напрямках: це і інституційна спроможність, і розбудова сфери публічних послуг, і галузева цифрова трансформація, цифрова освіта, і також це сфера кіберзахисту, режиму без паперів, візитівка області та інше. Більше 450 тисяч мешканців області опанувало нові цифрові навички. Це дозволило нам отримати пальму первенства і перше місце серед залучення громадян області до цифрової освіти. Друге місце посідає Харківщина, третє місце Львівщина посідає. Також 10 громад області завершили свою участь в проєкті цифрових стратегій розвитку. Вони розробили власні плани, передбачають впровадження електронного документообороту, вдосконалення цифрової грамотності, ще розширення мережі ЦНАПів, розбудова точок доступу до Wi-Fi, да, до безоплатного інтернету. Взагалі-то на цей рік ми плануємо дуже широко розширити ці можливості. Буквально нещодавно ми отримали нову партію від роутерів від наших міжнародних партнерів Мінцифри. Це більше тисячі роутерів, які будуть роздані по соціальних закладах нашої області. І це дозволить значно покращити доступ до безоплатного інтернету по території нашої області для наших громадян. Я ветеран, всі знають, що це наш пілотний проєкт, який ми розповсюджуємо по всій нашій області. Також його підхопили наші друзі по інших областей. На сьогодні цим послугою користуються всі ЦНАПи області, всі наші захисники, захисниці, члени родин загиблих, члени родин захисників. Вони можуть звернутися в будь-який ЦНАП нашого регіону, а це 89 центральних офісів і більше 240 точок взагалі по всій області, і отримати більше ніж 100 послуг взагалі по цьому сервісу. Ми надали більше 12,5 тисяч звернень, обробок звернень, да, по цим послугам, і маємо дуже великий відгук по позитивній динаміці і зростання кількості цих послуг в нашому регіоні. Вона працює по принципу єдиного вікна. Вся наша єдина мережа ЦНАП Дніпропетровської області надала більше 1 мільйону 200 тисяч адмінпослуг. І ще нам дуже приємно звітувати, що ми одна з небагатьох областей України, яка завершила формування своєї єдиної мережі ЦНАПів. Ми маємо ЦНАПи в кожній громаді нашої області. В подальшому ми плануємо розширяти віддалені робочі місця, і ми хочемо, щоб кожен старостат міг надавати адміністративні послуги і мати свої ВРМ в кожному старостаті нашої області. Щодо цифрової безбар'єрності, ми також втілюємо всі ідеї цифрової безбар'єрності, зокрема в всіх наших ЦНАПах ми намагаємося впровадити можливість, щоб адміністратори розмовляли жестовою мовою. На сьогодні більше 100 адміністраторів нашої мережі вже вміють розмовляти жестовою мовою, користуються цим. Також ми плануємо розширити можливості для наших відвідувачів і оснастити всі наші ЦНАПи передовою цифровою технікою для того, щоб вони могли користуватися послугами для людей, які мають вади по слуху, і там бачити якраз перекладача, який буде з ним розмовляти і перекладати все жестовою мовою. Також область отримала минулого року більше 700 роутерів, які ми встановили в укриттях школ, гімназій, медзакладів. Це дозволило надати безкоштовні і безоплатні зони Wi-Fi у цих закладах. Ми облаштували бібліотеки, всі наші ЦНАПи мають вільні Wi-Fi зони, тож якщо будь-які випадки блекауту трапиться, ми закликаємо наших мешканців якраз відвідувати ці соціальні заклади і бути завжди на зв'язку зі своїми родними. У 2023 році ми також завершили підключення закладів соціальної інфраструктури до швидкісного оптоволоконного інтернету. Зокрема, всі наші медичні, навчальні заклади, бібліотеки, ЦНАПи, вони виконали це за рахунок торічної субвенції державного бюджету. В результаті до високошвидкісної мережі загалом ми приєднали 82 населених пункти нашої області, в яких мешкало понад 25 тисяч людей. Також хочу розповісти про дуже крутий всеукраїнський проєкт «Шкільні ліги пліч-опліч». Ми втілюємо в регіоні цей проєкт. До нього приєднується все більше і більше наших навчальних закладів Дніпропетровщини. І Дніпропетровщина одна з 20 областей, яка долучилася до цього. Основна ідея – це залучити учнів до занять спортом, аби вони створювали команди, брали участь у змаганнях. Це дуже важливо для наших дітей. Поки триває реєстрація, деякі заклади освіти вже розпочали підготовку. Збірні наші активно тренуються та змагаються між собою, вирішують, хто братиме участь в наступних етапах. Так, у Магдалинівському ліцеї провели шкільний турнір Всеукраїнської шкіли ліг «Пліч-опліч». До нього долучилося 24 команди з футзалу, черлідінга та спортивного орієнтування, а ще баскетболісти та волейболісти. Понад 140 хлопців та дівчат виборювали першість всередині свого освітнього закладу. Далі вони показують свою майстерність вже на рівні громад. Закликаємо всі навчальні заклади регіону приєднатися до цієї класної ініціативи і залучати вашу молодь до занять спортом. Щодо роботи нашої групи прозорості та підзвітності, то хочемо зазначити, що вона продовжує працювати і завжди намагається більш ефективно перерозподіляти бюджетні кошти для того, щоб вони були спрямовані на те, що потрібно саме сьогодні, під час війни і то іншому. Команда виявляє недоцільні закупівлі, слідкує за раціональністю використання бюджетних коштів. Так, завдяки роботі цієї групи у Криворізькому районі було заощаджено більше 620 тисяч гривень на послугах з благоустрою. Тендер оголосила Зеленодольська громада, його розглянули на минулому засіданні. Тоді зазначили, що громада недоцільно витрачати більше 6 мільйонів гривень на озеленення і рекомендували видатки зменшити.